Друзі, всім привіт! А ви помічали, що якщо людина образить іншу людину, їй буває прилітає? Так би мовити, прилітає відкат. Да? Чому так відбувається? Кожна людина має енергію. І а, якщо людину ображають, людина безсвідомо а, посилає певну енергію. Це називається квантова фізика. І іншій людині, так би мовити, прилітає. Але буває, що образять людину, яка має силу. Відаючу людину, і за нею є певні сили стоять. Ось тоді до людини стовідсотково долетить, скажімо так, відкат. Чому? Тому що ображають не саму людину, а силу, яка стоїть за цією людиною. Тому будьте дуже пильні, кого ви ображаєте, які ви слова кому кажете услід, або просто подумки проганяєте якісь певні думки. Тому що ви не знаєте, яка людина і що за людиною стоїть. Будьте взаємовічливі. І пам'ятайте, що все буде добре, з вами Небула.